Всім привіт! З вами канал Слухаємо Книгу. І сьогодні в нас заключна частина, тобто третя частина книги Джеймса Олдріджа «Останній дюйм». Хто не слухав першу та другу частину, це обов'язково, тому що ви не будете знати сюжету цієї книги. Тому можете тут по підсказці, яка зараз з'явиться у вас, послухати. Ну що ж, починаємо. Джеймс Олдрідж «Останній дюйм». Третя частина. Заключна частина. Батько знову вдивився в це обличчя. Ніхто навіть не дбав, щоб повести його до зубного лікаря, сам до себе промовив Бен, помітивши трохи випнуті вперед зуби Деві. Той болісно вискалив їх, надриваючись від напруги. Але він впорається, втомлено і примирливо закінчив Бен. Здавалося, це був останній підсумок всього його життя. Бен провалився в безодню, за край якої він так довго чіплявся заради хлопця. І, провалюючись усе глибше і глибше, Бен устиг подумати, що цього разу йому пощастить, якщо він вибереться звідти взагалі. Бен падав надто глибоко, та й хлопцеві пощастить, якщо він повернеться назад. Але втрачаючи остаточно ґрунт під ногами, втрачаючи самого себе, Бен ще встиг подумати, що хамсин дужчав і насувається імла, а робити посадку доведеться не йому. Втрачаючи останній проблиск свідомості, він повернув голову до дверцят. Залишившись сам на висоті 3000 футів, Деві подумав, що вже ніколи більше не зможе заплакати. У нього на все життя висохли сльози. Тільки раз за свої 10 років він похвалився, що його батько льотчик. Але він пам'ятав усе, що батько розповідав йому про цей літак, і багато про що догадувався, чого батько не говорив. Тут угорі було тихо і світло. Море здавалося зовсім зеленим, а пустеля брудною. Вітер підняв над нею пелену куряви. Попереду горизонт уже не був такий прозорий. Курява здіймалася вище й вище, але море він усе ще бачив добре.
В картах Деві розумівся. Тут не було нічого складного. Він знав, де лежить їхня карта, витягнув її з сумки в дверцятах і задумався про те, що доведеться робити, коли підлетить до Суеца. Але зрештою хлопець знав і це. Від Суеца вела дорога до Каїра. Вона йшла на захід через пустелю. Летіти на захід буде легше. Дорогу неважко розглядіти, а Суец він упізнає по тому, що там закінчується море і починається канал. Там треба повернути ліворуч. Деві боявся батька. Правда, не тепер. Тепер він просто не міг на нього дивитись. Той спав з відкритим ротом, напівголий, весь залитий кров'ю. Хлопець не хотів, щоб батько помер. Він не хотів, щоб померла мати, але нічого не вдієш. Це буває. Люди завжди помирають. Йому не подобалося, що літак летить так високо. Від цього завмирало серце, та й літак рухався надто повільно. Але Деві боявся спускатись і знов потрапити у вітер, коли настане час посадки. Він не знав, що робити. Ні йому не хотілося знижуватися у такий вітер. Не хотілося, щоб літак знову кидало в усі боки. Тоді літак не слухатиметься. Деві не зможе вести його по прямій і вирівняти біля землі. Може, батько вже помер? Він оглянувся і помітив, той дихає уривчасто і рідко. Сльози, що, як думав Деві, не завжди висохли, знов наповнили його темні очі, і хлопець відчув, як вони викочуються і течуть по щоках. Злизавши їх язиком, він почав стежити за морем. Бену здавалося, що від поштовхів його тіло пронизують крижані стріли, розривають на шматки. У роті в нього пересохло. Бен повільно приходив до пам'яті. Глянувши вгору, він побачив куряву, а над нею тьмяне небо. «Деві, що сталося? Що ти робиш?» – закричав він сердито. «Ми майже прилетіли», – відповів Деві. «Але вітер піднявся зараз високо і вже смеркає». Бен заплющив очі, щоб збагнути те, що сталося, але так нічого й не зрозумів. Йому здавалося, що він уже повертався до пам'яті, коли вказував хлопцеві курс, а потім знову втрачав свідомість. Літак гойдало, і це ще більше посилювало біль. «Що ти бачиш?» – вигукнув він.
Аеродроми й будинки Каїра. Он великий аеродром, куди прибувають пасажирські літаки. Хитання і поштовхи літака обірвали слова хлопця. Ставалося, потоком повітря їх підносить вгору на сотню футів, щоб потім жбурнути вниз у нестримному падінні на добрих 200 футів. Крила літака судорожно розгойдувалися то в один, то в другий бік. «Не спускай з очей аеродрому!» – крикнув Бен крізь напад болю. «Стеж за ним! Не спускай з очей!» Йому довелося крикнути це двічі, перш ніж хлопець розчув. Він тихенько говорив про себе. «Бога ради, Деві, тепер ти повинен чути все, що я кажу». «Літак не хоче йти донизу», – сказав Деві. Очі його розширились і, здавалося, не займали тепер усе обличчя. «Вимкни мотор!» Вимкнув, але нічого не виходить. Не можу опустити ручку. «Потягни ручку трімера», – звелів Бен, підвівши голову вгору, де була ручка. Він згадав і про закрилки, але хлопцеві ні за що не вдасться їх зрушити. Доведеться обійтися без них. Деві мусив підвестися, щоб дотягнутися до ручки на колесі і подати її вперед. Ніс літака опустився, і машина перейшла в піке. «Вимкни мотор!» – наказав Бен. Деві вимкнув газ, вимкнув суміш, і вітер з силою підкидав літак то вгору, то вниз. «Стеж за аеродромом, роби над ним коло», – сказав Бен і почав збирати всі сили для того останнього напруження, яке чекало на нього. Тепер йому треба сісти, випростатись і стежити через вітрову шибку за наближенням землі. Настала вирішальна хвилина. Підняти літак у повітря і вести його не так важко, а посадити на землю – оце завдання. «Там великі літаки!» – кричав Деві. «Один, здається, стартує. Бережись, зверни вбік!» – гукнув Бен. Це була досить нікчемна порада, але потім дюйм за дюймом Бен підводився. Йому допомагало те, що ніс літака був опущений. Привалившись до тремтячих дверцят і впираючись у них плечем і головою, він з великим напруженням посувався вгору. Бен зосередив на цьому всі свої сили. Нарешті голова його опинилась так високо, що він міг упертись нею в дошку управління. Наскільки міг, він підвів голову і побачив, як наближається земля. «Молодець!» – закричав Бен синові.
Бен тремтів і обливався потом. Він почував, що від усього тіла залишилася живою тільки голова. Рук і ніг більше не було. «Лівіше!» – наказував він. «Давай ручку вперед! Нагни її вліво! Гни ще!» «Добре, все в порядку, Деві. Ти зможеш. Вліво. Натисни ручку вниз. Я вріжуся в літак!» Бену видно було великий літак. До літака лишилося не більше 500 футів, і вони йшли прямо на нього. Вже майже стемніло. Курява висіла над землею, наче море, але за великим чотиримоторним літаком виднілася смуга чистого повітря. Отже, мотори запущені на повну потужність. Якщо він стартував, а не перевіряв мотори, все буде гаразд. Не можна сідати за льотною доріжкою. Там ґрунт надто нерівний. Бен заплющив очі. Стартує! Бен з зусиллям розплющив очі і кинув погляд поверх носа машини, що хиталася вгору і вниз. До великого ДК-4 лишалося щонайбільше 200 футів. Він просто заступав їм дорогу, але йшов з такою швидкістю, що вони розминуться. Бен відчув, що охоплений жахом Деві почав тягнути на себе ручку. «Не можна!» – крикнув Бен. «Гни її донизу!» Ніс літак задерся, і вони втратили швидкість. Якщо втратити швидкість на такій висоті, та ще при цьому вітрі, їх рознесе на шматки. «Вітер!» – гукнув хлопець. Його маленьке личко застигло і перетворилося на трагічну маску. Бен знав, що наближається останній дюйм, і все в руках у хлопчика. «Молодець!» – похвалив він. Залишалася хвилина до посадки. 6 дюймів!» – кричав Бен Деві. Язик його наче розпухнув від напруження й болю, а з очей текли гарячі сльози. 6 дюймів, Деві! Стій! Ще рано, ще рано, плакав він. На останньому дюймі, що відділяв їх від землі, Бен усе-таки втратив самовладання. Його огорнув страх, ним оволоділа смерть, і він не міг більше ні говорити, Ні кричати, ні плакати. Бен привалився до дошки, в очах його був страх за себе, страх перед цим останнім запаморочливим падінням на землю, коли чорна злітна доріжка насувається на тебе в хмарі пороху. Він намагався крикнути «Пора! Пора! Пора!» Але страх був надто великий. Останню смертну мить, яка знов кидала його в забуття, Бен відчув, як ніс літака трохи піднявся, почувся гуркіт ще не заглушеного мотора. Літак, ударившись об землю колесами, м'яко підскочив у повітря, а потім настало нестримне чекання. Та ось хвіст і колеса літака торкнулися землі. Це був останній дюйм. Вітер закрутив літак, машина забуксувала, описала на землі петлю і завмерла. Настала тиша. О, яка тиша і спокій! Бен чув їх, відчував усією своєю істотою. Він раптом зрозумів, що виживе. Він так боявся помирати і ще зовсім не хотів здаватись. У житті не раз настають вирішальні хвилини і залишаються вирішальні дюйми, а в пошматованому тілі льотчика знайшлися вирішальні сили, кістки і кровоносні сосудини, про які люди й не підозрювали. Коли здається, що все живе, кінчено, що все вже кінчено, вони беруть своє. Єгипетські лікарі несподівано для себе виявили, що у Бена їх невичерпний запас, а здатність відроджувати розірвані тканини, здавалося, була дана льотчикові самою природою. На все це потрібен був час, але що означав час для життя, яке висіло на волосинці? Однаково Бен нічого не відчував, крім припливів і відпливів болю та рідких проблисків свідомості. Вся справа в адреналіні, розкотисто сміявся кучерявий лікар-єгиптянин. А ви його виробляєте, як атомну енергію. Здавалося, все було гаразд. А проте Бен таки втратив ліву руку. Дивно, думав він, я міг би поклястися, що більше дісталося правій руці. Довелося перебороти і параліч, що його кучерявий цілитель уперто називав великим нервовим шоком.
Усе пережите зробило з Бена нерухомий і дуже крихкий уламок. Одужання не могло йти швидко. Але справа все-таки йшла на краще. Все йшло на краще, крім його лівої руки, яка опинилася в печі, де спалювали сміття. Та й це було б нічого, коли б услід за рукою не пішла туди ж і його професія льотчика. А крім усього, був ще хлопчик. Він живий і здоровий, повідомив лікар. Обійшлося навіть без шоку. Кучерявий єгиптянин кидав дотепні жарти чудовою англійською мовою. Він куди рухливіший за вас. Отже, із Деві все було гаразд. Навіть літак уцілів. Усе було дуже добре, але вирішувала справу зустріч з хлопцем. Тут або все почнеться, або знову закінчиться. І, можливо, назавжди. Коли привели Деві, Бен побачив, що це була та сама дитина з тим самим обличчям, яке він зовсім недавно вперше розглядів. Але справа була не в тому, що розглядів Бен. Важливо було дізнатися, чи зумів хлопець що-небудь побачити в своєму батькові. «Ну як, Деві?» – несміливо спитав він сина. «Здорово було, га?» Деві кивнув. Бен знав, хлопчина зовсім не думає, що було здорово, але настане час, і він зрозуміє. Колись хлопець зрозуміє, як було здорово. До цього варто було докласти рук. «Розклеївся твій батько, правда?» – запитав він знову. Деві кивнув. Обличчя його лишалося таким же серйозним. Бен усміхнувся. Так, що вже гріха таїти, батько справді розклеївся. Їм обом потрібен час. Йому, Бену, тепер потрібно буде ціле життя, ціле життя, яке подарував йому хлопець. Але дивлячись у ці світлі очі, на трохи випнуті вперед зуби, на це обличчя, таке незвичайне для американця, Бен вирішив, що заради нього віддасть усе. На це варто витратити час. Він уже добереться до самого серця хлопчини. Рано чи пізно він до нього добереться. Останній дюйм, який розділяє всіх і все, нелегко подолати, якщо не бути майстром своєї справи. Але бути майстром своєї справи – обов'язок льотчика. А Бен був же колись зовсім непоганим льотчиком. Це був кінець книги Джеймса Олдріджа «Останній дюйм».
Якщо вам сподобалася книга, пишіть в коментарях, сподобалося вам чи ні. Пишіть, що нове я можу ще прочитати для вас, що вам би хотілося послухати, яку книгу. Я думаю, це була прекрасна історія між батьком і сином, Деві і Беном. Ну що ж, можете поставити лайк, підписатися на канал Слухаємо книгу і не пропускати нові книги. Ну що ж, якщо вам сподобалося, всім до зустрічі!